Астерікс і Обелікс. Піднебесна імперія. Свого часу комедійні фільми про пригоди двох галів Астерікса та Обелікса були доволі популярними як серед дорослих, так і дітей. Особливо перші дві частини. Їх успіх зумовлений унікальним гумором, візуальними ефектами та колоритними персонажами, образи яких втілили актори Крістіан Клав'є та Жерар Депардьє. На жаль, кожна наступна стрічка скочувалася все нижче. І це зовсім не дивно, адже індустрії кіно, як власне і будь-якій іншій, властиво експлуатувати успішну серію. Комедія «Астерікс і Обелікс. Піднебесна імперія» є вже п'ятою картиною про двох славетних воїнів, наділених надзвичайною силою завдяки своєму магічному зіллю. Сюжет стрічки є повністю оригінальним, а не запозичений з одноіменних коміксів. Водночас роль Обелікса в ній вперше зіграє не Жерар Депардьє. Як і раніше, розповідає фільм про двох нерозлучних галів, до яких по допомогу звертається донька китайської імператриці, яку зрадив та ув'язнив один із її придворних. Зрозуміло, що наші поціновувачі екзотичної краси не змогли відмовити принцесі та погодилися врятувати її сім'ю і звільнити країну. Водночас у Цезаря, який завжди ненаситний до нових територій, власні плани на Піднебесну. Режисером стрічки виступив відомий актор і режисер Гійом Кане, який водночас зіграв Астерікса. Роль Обелікса виконав Жиль Лелуш, а компанію йому склав легендарний П'єр Рішар, що зіграв друїда Панорамікса. Стукіт у двері. Цей фільм жахів майже повністю є творінням однієї людини – М. Найт Ш'ямалана, який одночасно виступив сценаристом, продюсером та режисером проєкту. Сюжет стрічки основується на романі Пола Тремблея, що вийшов у дві тисячі вісімнадцятому році, за який він отримав премію від Асоціації письменників жахів. Інформацію про те, що екранізують саме цю книгу, тримали в таємниці ледь не до самого виходу картини. Історія у фільмі цілком у дусі сучасних гендерних трендів. Пара Ендрю та Ерік, які разом зі своєю прийомною донькою Вень приїхали на відпочинок у віддалений лісовий будинок. Однак відпочити їм так і не вдалося, оскільки у гості до них завітали четверо непроханих осіб, які ледь не з порогу заявили, що мають вкрай важливу місію – берегти людство від кінця світу. А для цього всього-навсього потрібно, аби сімейство обрало кого із них буде принесено в жертву. Такий собі сюжет, якщо чесно. Власне, і сам режисер заявив, що історію до цього фільму він написав найшвидше за всю свою кар'єру. Мережею навіть ширились чутки, що стрічку знімали тільки одним дублем. Однак представники Ш'ямалана спростували цю інформацію. Образи свідків Єгови, точніше дивакуватих гостей, втілили актори Дейв Батиста, Руперт Грінт, Бен Олдрич і Джонатан Гроф. Оцінити цей таємничий фільм, зроблений на швидкоруч, можна вже з третього лютого в кінотеатрах. Супер Майк. Останній танець.
Ця танцювальна драма є продовженням фільмів, що вийшли у дві тисячі дванадцятому та п'ятнадцятому роках, які у світовому прокаті зібрали майже триста мільйонів доларів. Ці стрічки стали настільки популярні, що у дві тисячі сімнадцятому році кінофраншиза отримала продовження у вигляді шоу Magic Mike Live, яке з шаленим успіхом проходило на сценах Лас-Вегаса, Лондона, Берліна та Австралії. Переможці деяких танцювальних реаліті-шоу навіть отримували нагороду у вигляді можливості виступати на Magic Mike Live у Лас-Вегасі. На такій хвилі хайпу вихід третього фільму був тільки питанням часу. Режисером стрічки виступив Стівен Содерберг, а сценаристом Рід Каролін. Разом вони працювали ще над першою картиною. Спершу на одну з провідних ролей затвердили Тенді Ньютон, яку ви можете знати за серіалом «Край Дикий Захід». Однак згодом вона вибула з проєкту, напевно, погано танцювала. Її місце зайняла Сальма Хаєк, за плечима якої далеко не один танцювальний епізод у фільмах. Схоже, що у свої п'ятдесят шість років акторка легко може перетанцювати своїх більш молодих конкуренток. Своє відчуття ритму також покаже і Ченнінг Татум. Сюжет стрічки «Супермайк. Останній танець» доволі банальний. Бізнес головного героя, колишнього стриптизера, прогорів, а сам він перебуває у скрутному становищі. І як це тепер зазначено в методичках сценаристів Голлівуду, все змінюється, коли він знайомиться із впливовою та впевненою у власних силах жінкою, яка пропонує йому поїхати до Лондону та разом поставити феєричне шоу. Зрозуміло, що головне в подібних фільмах далеко не сюжет, а саме постановка танців, оцінити які можна буде вже з дев'ятого лютого в кінотеатрах. Людина Мураха та Оса. Квантоманія. Цей фантастичний бойовик є вже тридцять другим фільмом у кіно Всесвіті Марвел та дев'ятим фільмом четвертої фази. Сюжет нової картини продовжить історію Скотта Ленга, розпочату у двох попередніх стрічках, які вийшли у дві тисячі п'ятнадцятому та вісімнадцятому роках. Головний герой разом зі своїми друзями-науковцями ніяк не вчаться на своїх попередніх помилках і продовжують досліджувати квантовий світ. Геніальні сценаристи Марвел вирішили, що цього разу похибку в дослідженнях зробить дочка Ленга Кессі. Це призводить до того, що головні герої потрапляють у новий сповнений див квантовий вимір. І це треба ж бути такими щасливчиками, аби саме в цьому вимірі натрапити на Канга-завойовника, який має стати основним антагоністом у двох наступних фазах кіно Всесвіту Марвел. Нагадаю, що представили цього персонажа ще у фіналі серіалу Локі. Задля досягнення своїх цілей Канг вирішує використати Ленга та намагається схилити його на свій бік. Взамін він пропонує йому можливість провести з дочкою той час, який Ленг свого часу втратив. У разі відмови суперлиходій погрожує знищити усе, що є цінним для головного героя. Як я вже казав вище, сьогодні в Марвел працюють просто геніальні сценаристи, в яких після створення складного образу Таноса відкрилося друге дихання. Надіюся, що ви зрозуміли, що все сказане – це просто сарказм. А от вийде тридцять другий фільм цієї франшизи шістнадцятого лютого в кінотеатрах.
Таємниці таунхауса. Чим керувалися творці цієї комедії, коли вирішили обрати її дату виходу в один день із прем'єрою стрічки від Marvel, зовсім не зрозуміло. Однак саме шістнадцятого лютого її покази стартують у кінотеатрах. Можливо, в цей день хтось із глядачів помилково і потрапить на сеанс. Як би там не було, зняв нову стрічку режисер Патрік Перес Відуарі за одноіменним романом Розалінди Резнік, що вийшов у дві тисячі двадцятому році. Резнік – успішна інвесторка в нерухомість, журналістка та підприємниця. За її книжками знято три фільми, а в розробці знаходиться детективний телесеріал. Те, що письменниця є професійним ріелтором, відчувається у всіх її проєктах. Не став виключенням і новий фільм, сюжет якого розповідає про трьох сестер, які намагаються здати в оренду свій таунхаус. Пізніше вони зустрічають магната Джорджа Беров, який вирішує викупити як їх нерухомість, так і все житло в районі. А все заради того, аби перетворити усі ці таунхауси у Діснейленд зі спа-салонами, кінотеатрами та басейнами. Фінансування свого задуму він планує покласти на хедж-фонд. Окрім того, що Беров є прихильником різних сумнівних фінансових схем, він ще й не одружений. Ну чим вам не мрія для жінки, якій до вподоби усе, що з нерухомого переходить у рухоме? Це я про майно, звісно. Одна із сестер Елізабет вже давно намагається знайти собі гідного чоловіка, а тому не втримується перед сумнівними фінансовими чарами магната і закохується в того. А що з усього цього вийде, можна побачити шістнадцятого лютого в кінотеатрах. Мумії. Якщо ви вирішили відволіктись від усіх цих блокбастерів та романтичних стрічок і сходити в кіно разом зі своєю сім'єю, то цей мультфільм підходить для цього якнайкраще. Ця анімаційна стрічка є дебютним проєктом іспанського режисера Хуана Хесус Гарсія Галоча. Сюжет розповідає про веселі пригоди трьох єгипетських мумій, які живуть у підземному таємному місті стародавнього Єгипту. Одного разу вони виявляють спосіб, який дозволяє переміщатися між давниною і сьогоденням. Принцеса, колишній візник його молодший брат, а також їхній домашній улюбленець крокодильчик опиняються в сучасному Лондоні. Герої вирушують у химерну та захопливу подорож у пошуках старовинного персня, який належав королівській родині, та був викрадений археологом лордом Карнабі. Саме цю сімейну реліквію вони повинні повернути додому. Спостерігати за пригодами цієї дружньої компанії на великих екранах можна буде вже з двадцять третього лютого. Ведмідь під кайфом. Вже сама назва стрічки свідчить про те, що перед нами чорна комедія зі всіма похідними наслідками. Сюжет фільму це тільки підтверджує. Через невдале приземлення посеред густих лісів Джорджії злочинець-втікач губить сумки, вщент заповнені білим порошком. Загублений вантаж знаходить дикий ведмідь, який проходив неподалік. Проковтнувши величезну кількість речовини та відчувши справжній прилив енергії, він вирішує показати людям, що може статися, якщо на тебе починають полювати.
Цікаво те, що ця комедія частково основується на реальній історії. А чому частково? А тому, що у справжній історії, яка сталася у вісімдесят п'ятому році у Джорджії, ведмідь після того, як з'їв сорок пакунків порошку, зловив прилив та тихо склеїв лапи у лісі. Однак у режисерки Елізабет Бенкс уява набагато ширша, тому у фільмі чотирилапий персонаж набагато жвавіший і не проти поласувати навіть туристами. Компанію ведмедю на знімальному майданчику склали Керрі Рассел, Марго Мартіндейл та Рей Ліота, для якого ця роль, на жаль, стала останньою в житті, оскільки у травні дві тисячі двадцять другого він відійшов у кращий світ. В Україні прем'єра стрічки «Ведмідь під кайфом» запланована на двадцять третє лютого. Сподіваюся, що прокатна компанія збагне, що це не дуже вдала дата для показу чорної комедії та перенесе її на інший день.